Молода політична сила «Воля», яка була народжена Майданом, представила свою команду на Яремчанщині та Калущині. Чесні, порядні і принципові, вони готові зруйнувати нині діючу систему та відстоювати інтереси своїх виборців.
Об'єднує людей патріотичних, фахових, сильних, принципових, тих людей, які не зраджують інтересам Майдану і зараз, тих людей, які кожен на своєму місці відстоюють ці ідеали, ці ідеї і борються.
На посаді міського голови Яремче партія «Воля» бачить Володимира Губарчука, юрист за фахом та боєць за духом. Він пройшов усі майдани та відвоював рідну землю в АТО. Губарчук твердо переконаний, якщо українці змогли об'єднатися на Майдані та здолати тирана, їм вистачило волі й духу, аби не дати ворогу відібрати власні землі, то спільними зусиллями можна навести лад і в рідному Яремче.
Я буду ініціювати спорудження очисних споруд від Заросляка до Яремча, проведення перевірки діяльності комунальних підприємств. Вони всі повинні бути прибутковими, а не дотаційними з місцевого бюджету. Запроваджу нові, нові підходи до утилізації сміття. Докладу всіх зусиль, щоб відродити в нашому регіоні курорти.
Від Яремчанщини до обласної ради балотуватиметься підприємець Андрій Марійчин. Каже, прагне зробити малу батьківщину процвітаючою, однак в першу чергу хоче підтримати бійців АТО.
Домагатись виконання закону про виділення земельних ділянок воїнам АТО. А також я буду ініціювати питання щодо створення фонду підтримки воїнів АТО.
Добробут калушан готовий відстоювати в обласній раді активіст партії «Воля» Михайло Якимчук. Зараз, каже, на Калущині кожен четвертий громадянин безробітний, тож серед основних завдань – залучення інвестицій. Крім того, на завершальній стадії спеціальна екопрограма на дві тисячі п'ятнадцятий – двадцятий роки.
Все надходження, яке буде відбу-, буде йти від екологічних наших, в екологічний фонд, від наших підприємств, витрачалося суто на екологію, щоб був екологічний ефект. А то скоро через років п'ять-десять ми не зможемо ні купатися ні в річці, ні лісів не буде, нічого не буде, бо природа буде просто-навсього знищена.
Представляти інтереси Калущини у владі прагне підприємець з двадцятирічним стажем Роман Зунза. Вірить, що саме з такою партією, як «Воля», є можливість таки провести довгоочікувані зміни.
Країна потребує змін. Тільки з партією «Воля» ми зможемо змінити нашу країну. Ми зможемо зруйнувати цю системну країну, яка в нас на даний момент є в цілій державі. Ми хочемо підтримувати всіх людей, які мають право на працю.
Презентації партії «Воля» відбулися вже в шести містах Прикарпаття – Надвірній, Яремчі, Верховині, Калуші, Болехові та Косові.